Жіночий механічний годинник з автопідзаводом Carnival White. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Щоб налаштувати годинник, потрібно спочатку штифт витягнути в перше положення, тобто не до кінця, ось так. В такому положенні ми налаштовуємо дату. Бачимо, як дата змінюється від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт вже до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.